Один гол, що дарує чемпіонство. Триочковий на останніх секундах. Найгарячіша частина сезону тільки починається. Тримай свою лінію разом із джі джі бет.
Тарасе, вітаємо з довгоочікуваною перемогою в Єврокубках. Це сьогодні одна з найбільших за рахунком перемог навіть в історії. Які зараз емоції були в роздягальні, які в тебе особисті емоції?
Дякую за привітання. Звичайно, позитивні. Перемога, будь-яка перемога є важливою як для команди, так і для України. І в першу чергу хочеться подякувати всім болівальникам за підтримку і на стадіоні, і, можна так сказати, по телебаченню, які дивились. Дякую Збройним силам України за можливість представляти на міжнародних аренах. Що можу сказати про перемогу? Я задоволений, як і команда, але, можна сказати, сьогодні ще можна десь подумати про цю гру ще, але завтра в нас вже повністю підготовка до чемпіонату, тому що нас чекає дуже важлива гра, так як і кожна. Тому сьогодні повеселимось, завтра вже будемо готуватися.
Але сьогодні команді на полі все вдавалося. З перших хвилин, з першого тайму команда діяла активно, забила гол.
Ну, та, дякувати Богу, нам все вдавалось, могли забивати ще більше, але, як повторю ще раз, виграли, не пропустили жодного м'яча, забили шість. Тому всі задоволені, але повторю ще раз, з завтрашнього дня в нас чекає вже підготовка до гри в чемпіонаті.
З якою установкою виходили на другий тайм за рахунку один нуль, що на початку другого тайму забили три голи одразу.
Ну, установка була не, можна так сказати, не збавляти оборотів, не сідати, не відходити на власну половину і грати в той же футбол, що і в першому таймі. Тому ми виходили з мотивацією, щоб забити один, другий, і не зупинялись. І так вийшло, дякувати Богу, що забили аж п'ять в другому таймі. Тому, повторюсь, хороший результат.
Ти знову грав на позиції лівого захисника, вже для тебе вона звична, вже там ти повноцінно освоївся.
Ну, я давніше казав, що немає різниці, чи зліва, чи в центрі оборони. Я і грав і там, і там. Ну, звичайно, привик грати центральний защитник, але, повторюсь, немає значення.
Тим не менше, при стандартах ти підключаєшся і на кутові приходиш до чого штрафного так само, коли як грав центрального захисника. Да? Ось зараз «Динамо» сьогодні забило два голи після стандартів. Як багато над цим працюєте і наскільки відчуваєте, що це вдається і приносить результат?
Ну, працюємо часто на тренуваннях, відпрацьовуємо стандарти. Це зараз важлива, можна сказати, важлива функція у футболі світовому.
І ми приділяємо багато часу на тренуваннях стандартам і взагалі багато приділяємо, можна так сказати, тактичних дій на полі. Тому і десь воно і дає результат.
Зараз відчувається, що команда після такої, ну, не дуже вдалої серії повернулася на переможний шлях і зараз е, вийшла, можливо, можливо, на пікову форму.
Ну, не буду казати, що на пікову, так, у нас були негативні результати, і ми це знаємо, і була, можна так сказати, критика. І всі хлопці розуміли і повністю сприймали це, бо тому що дійсно була така негативна полоса, і ми цей десь, можна сказати, так, хейт і заслужували, але, звичайно, як кожен гравець, як кожен е, в тренерському штабі хоче вигравати і прагне вигравати, тому, можливо, після цієї гри нам вдасться вийти, як то кажуть, на, на білу полосу. Дякую, дай Бог, як кажуть.
Дякую.